Друзі, носю, а вона виглядає. Здрасте! Бабрит, здрасте! Бабрит, я оце вам останній раз, як огород орав, зняв відео і виклав в інтернет. Це побачили небайдужі люди і захотіли вам допомогти. Назбирали грошей і купили вам смаколиків, попросили мене, щоб я вам передав.
Ну, на що?
Бабрит, ну я вже назад не віддам людям.
Та ну, ну це бачу.
Можна заносити, да?
Ну, це бачу.
Ось оце вам конфетів
На це, ну на що?
і печенячка.
Ну на що?
Зараз.
А це що?
Тут, дивіться, тут
Друже,
крупи.
ну це бачу.
Крупи.
Ну, хай Бог милує. Це може не мені.
Ні, це вам.
О, Господи.
Це вам.
Оце священне. А і, і ще що?
Це мука. Два мішка муки. І ось о, сірники. Ви колись помните, просили мене, щоб я вам сірників. Це вже щоб були сірники. І там зараз не все.
Так.
Зараз я занесу там пів мішка,
Возьми, о, Господи, які.
пів мішка цукру і олія.
На, о, Боже.
Бабрід, <clears throat> знаєте, що одне люди просили? Давайте це мішки мої. Що одне люди просили? Військові, які долучалися до того, щоб це все купити, просили, щоб ви за них помолилися. А я...
Я й так молю за все. І, про, і, і плачу ж п'ять по п'ятсот. Цей місяць півтори тисячі.
Ну це ще не все.
А.
<clears throat> Ще осталися гроші.
Ой, це не надо.
Тут дві п'ятсот. Купите собі щось.
Нехай тобі.
Ні. Ні, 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 я не можу. Люди попросили, щоб я дав їх вам, ці гроші.
Це військовим треба вислати. Ну, на що воно мені?
Бабрит, а я від себе хотів, знаєте, що спросити?
Е?
Що саме головне в житті, ви можете сказати?
Кого?
Що саме головне в житті?
Сім'я, діти,
Поняв.
жінка і чоловік, і сім'я. І дай Боже мило.
Можна я вас обніму?
Щоб
Зараз я вам занесу цукор і олію.
Ну, відкрий. Ну, відкрий. Ну, що б ти сказав?
Ось оце цукор, бабрі. Давайте я вам його туди поставлю на лавочку, да?
Ну, так, так. Не надо, це таке, хай Бог милує.
Ага, свічки. Свічки. І п'ять літрів олії.
Це, це страшне.
А це олія.
Олія, о, Боже.
Олія. А це свічечки, як світла не буде.
О, Боже.
Будете світити. Все, бабрі.
Ой, Боже.
Все, пока.
Я конфетинку дам.
Ні, ні.
Я свою.
Ви вже мені дали.
Я свою дам.
Свою дасте? Як свою.
Я свою дам. Ну, своя я. Ти мені такого наніс. Ну, ой, Боже, ти все. На, це моя.
Все, дякую.
Ой, спасибо, синок. Ой, Боже, що ж воно таке? Чи що це за люди такі?
Це добрі люди, які побачили те, що, те, що я зняв тоді, як ви зі мною розраховувалися, і це все викликало в людей такі відчуття, що, що треба допомогти.
Ну, я, ну, я гроші поманеньку, поманеньку солдатами всі. Так.
Все, бабріт.
Спасибо, не дай Боже їм здоров'я, миру, щастя, благополуччя дітей, щоб були хлопці живі.
Да, саме головне.
Дай Боже, буду молитись, молю за дітей, буду молитися за інтернет.
Да, військові просили, щоб помолилися.
Так, да.
Все, бабріт, все, пока.
Щасливо.